Якщо ви нас бачите, то це не сон, ви не спите.
І це не ніч з 6 на 7 липня і ще не Івана Купала. Але дивись, і в цьому є плюс.
Спеку вони не роблять.
Вони собі не зраджують. Що не негода, знаєш, що дороги будуть ремонтувати, тому можна й дощ.
Вони слухають тебе просто, Олечка, як ти розповідаєш про погоду, і вони, можливо, завтра на роботу.
<laughs> Можливо, й дощ.
Можливо, дощ? Чому ти за мною стежиш?
Вони самі дивуються, чому вони винайшли цей пристрій.
Мені здається, що там трошечки були кавказці.
Навіщо?
Вай, вай, який я пристрій придумав.
Можливо, якесь коріння так, кавказьке.
Ну, можливо.
Ми говорили, до речі, про американських вчених, тепер перейдемо до шотландських вчених.
Угу. А як же британський, Юлічка? Що трапилось?
Ну, Шотландія там від
А вони образили її
Щось недалеко.
недалеко. Там
своїми
Угу.
недалеко.
дослідами.
Підходить пара, і жінка тільки тягне руку, квітка раз і зникла. Тільки чекай. Тягне рукою, квіточка раз розквітла.
Опустили. Круг плечами назад, грудь вперед, живот подтянули. Молодцы. Сегодня мы с вами хорошо проработали.
Я сьогодні вам буду, до речі, розповідати не про котів, а про песиків.
Ми вже на песиків перейшли.
Боже мій, не може бути цього.
Ну так, трошки, бачиш, поки ти відпочивала, дещо там змінилося.
Чотири лапки.
Логічно. Передні лапки – манікюр, задні лапки – педикюр.
А чого?
Що не ясно?
Що я можу сказати? Щоб ми так жили, розумієте, як ті песики живуть.
Не знаю.
До речі, кажуть, що якщо подружня пара, чоловік і жінка дуже схожі, то вони будуть щасливі у шлюбі. Ну, так кажуть, принаймні. Ви знаєте,
Цілуєш її і думаєш, така гарненька.
Думаю, що себе. І думаю, що себе.
І так далі. Дівчата навіть за поясом
Обкурювались? І так захищались? Я щось почула не те. Боже.
окурювали будівлі свої.
А.
ось наряджають папороть.
Ну от я, ну то ж я ж про папороті кажу.
Ну так.
Це віночок мене тисне, я не розумію, що це за думки.
Молодець. <laughs> Там ще менше місця.
Відпрацювати сьогоднішній день і завтра от у вас буде можливість пострибати так само через вогнище.
Так, Женя вже порепетував і, в принципі, вже
Порепетував.
Порепетирував.
порепетирував. Ну, а ми з вами прощаємось.
Прощаємось?
Пока.
Гарних вихідних, побачимось!
Бувайте!